Всім привіт, з вами Zamfiri, і це друга частина гардкору. Не знаю, чого всі називають через Х. Я намагаюся вже через Г, бо так правильніше просто. Я думаю, це не вийде. Зроблю на тридцять, бо треба чути все. І поки крафчусь, краще отут, мабуть. Далі будемо досліджувати шахту. В минулій частині я знайшов цю шахту. Надіюсь, вона не така малесенька. Звісно ж, мені скоро доведеться з неї вийти і набрати собі їжі. Залізо. Забарикадируюсь, щоб було спокійніше. Ну, але тут скільки? Тут буде два. Ні, більше. Тут о. Чому під низом ніякої шахти? Все, все тут добув. Тепер тут добуваю. Ні, багато заліза, багато. Але я з нього броню не буду робити. Поки що для більшої безпеки. С. О, все переплавилось. Але вугілля, яке мені дуже потрібно. До речі, можу розповісти, як Скіфік втратив світ. Якщо ви дивитесь і мене, і його, то ви знаєте його. Він мені дзвонить. Не буду своє ім'я говорить і каже, в мене із-за монтажа удалився світ. Ну, що я можу йому сказати? Я йому хлопав стоячи. А що мені ще говорити? І мінус. Як щит крафтиться? Щось отак от. І одне сюди залізо. Да. F. Зроблю сокиру. Зроблю лопату.
Блін, в мене їжі нема. Гарно я її собі добув, звісно ж. Та Скіфік потім його все-таки вже зміг запостити, я подивився у нього на каналі. У нього дуже багато переглядів. Мене це дуже дивує. Бо в мене трохи більший досвід, ніж Скіфік, але він навчився монтажу. Блін, добуду я трохи міді на потім. Ні, шахта хороша. Йом. Я тільки що чуть не обісрався. На всяк випадок смолоскипа. Знаю, не дуже хороша ідея, коли ти на... Ви не з- Бачите, там два ока? Вони уходять потихеньку. Що то? Хм. Хочу бути з'їденим. Та ви що, реально? Одні морква там овечка. І, звісно ж, охороняють скелети і кріп. І, мабуть, бачите, як вони лагають?